Рік почався досить жваво. Перший місяць був наповнений різноманітними подіями, як політичними, так і буденними життєвими. З проханням надати допомогу у придбанні транспорту до міського голови звернулася багатодітна родина, яка виховує десятьох дітей.
Я розумію, що це непросте питання, дуже складне питання, тому що на законодавстві не передбачено е, спеціальні кошти спеціаль- за спеціальному рахунку, на спеціальному рахунку, котрі е, можливо надати для придбання цього автомобіля для багатодітної родини. Але ж е, я дав доручення нашим профільним фахівцям е, подумати, як може це питання е, знайти механізм для його вирішення.
Жінка, яка взяла під опіку двох дівчат-сиріт, має проблему невиплачених боргів за комунальні послуги. Дівчата мають власну квартиру, проте вона потребує капітального ремонту, через що проживати у ній неможливо. А тим часом рахунки за послуги значно збільшилися. Законодавством передбачено зняття оплати за комуналку з сиріт. Проте через паперову тяганину пройшло чимало часу. Дівчата на сьогодні вже є повнолітніми. Міський голова пообіцяв розібратися з цим непростим питанням. Невідповідність життєвих обставин та документів створила перешкоди в отриманні соціальної допомоги Раїсі Романівні. Про долю свого офіційного чоловіка вона нічого не чула вже з сорока років. Проте через офіційний стан одруженої жінка не може отримати від держави пільги.
Мне не дают, субсидии не дают, мне не дают за сына по уходу, не дают приватизацию на квартиру. Что у меня сын, муж в паспорте, и мы сорок шесть год не живем. Мы уехали с России, ему, сыну было четыре года, сейчас ему уже має быть пятьдесят, он инвалид второй группы.
З нагоди святкування двадцять п'ятої річниці виведення військ колишнього С Р С Р з Республіки Афганістан дві тисячі чотирнадцятий рік президентом України Віктором Януковичем оголошено роком учасників бойових дій на території інших держав.
Э, Мы пошли к мэру с вопросами о социальной защите этих категорий населения нашего города. Это солдаты, офицеры, прапорщики, которые в свое время воевали в горячих точках. Это первый вопрос. И второй вопрос, значит, о э, порядке, как будут в нашем городе э, отмечаться э, этот, э, это событие, эта дата, потому что у нас в городе погибло э, четырнадцать человек, э, порядка тридцати человек стали инвалидами первой, второй, третьей группы.
Ми зробимо все для того, щоб наші е, ветерани, учасники, бойові офіцери відчули заботу, турботу з боку нашої місцевої влади, що вони не були осторонь е, такого великого свята. От ми повинні про це пам'ятати системно і надавати всі е, доп- види допоміг, котрі, котрі будуть сприяти Забезпечення їх життєдіяльності.
Стовідсоткову гарантію виплати заборгованості із заробітної плати міський голова пообіцяв працівникам охоронного агентства «Нокарт».
Є таке, є така проблемка, вона існує в нашому приватному підприємстві, але ж все одно це підприємство працює на території нашого міста, і працівники звернулися до мене як до міського голови. От, е, я думаю, що це в ближайші дні ми це питання також закриємо.
Крім цього, під час прийому було розглянуто ще ряд питань, серед яких левову частку склали комунальні.